Вітаю усіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І поки завершується ось ця пауза на збірні, я хотів би поговорити на тему, про яку я говорю щороку, а саме хто покине Динамо вже цієї зими. Тим більше влітку прийшло немало гравців до Динамо, а це ще більше впливає. Друзі, ну а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з гравців, у кого просто завершується контракт. По-перше, це Микола Шапаренко, у якого угода дійсна до літа дві тисячі двадцять шостого року. Взагалі, якщо дивитися на всю кар'єру Шапаренка в Динамо, то вона постійно хвилями. Тільки він там почав підпускатися до основи, всі казали, ой, талановитий гравець і так далі. Потім Михайличенко прийшов. Потім прийшов Луческу, знову о, почав Шапаренко класно грати. Румунський наставник Динамо досить гарно повернув його до основи. Він тоді, на мою думку, грав у свій найкращий футбол. І тоді, до речі, мав непогані пропозиції, але, звичайно, що Динамо хотіло, щоб він там пограв більше класних сезонів, більше приніс користі і вже тоді продавати. Але влітку чи в вересні дві тисячі двадцять другого року він отримав дуже важку травму і, звичайно, через це втратив ну, дуже багато часу. По-перше, він просто не грав десь шість-сім місяців і повернувся до складу «Динамо» у квітні дві тисячі двадцять третього року. Ну а по-друге, він просто тривалий час відновлював свою форму. Потім зміна тренера в «Динамо», але по-справжньому він так і не повернув свою форму. Були десь піки форми після цієї тривалої травми, але все ж таки так і не зміг повернутися до форми, ну я не знаю, там двадцятого або двадцять першого року. Якщо дивитися на останні матчі «Динамо», то він і не дуже потрібен головному тренеру Олександру Шовковському. Взагалі в цьому сезоні він вийшов дев'ять разів, з яких лише чотири рази в основі. Так він зробив за системою гол плюс пас два плюс один, але що стосується системи «Динамо» та в те, що кияни зараз грають, то відчувається, що ну, Шовковський в останніх матчах точно хоче грати по-іншому, де він використовує в центрі півзахисту Бражка, Піхальонка та Буяльського. Наскільки мені відомо, Шапаренко не дуже хоче залишатися в «Динамо», він хоче просто дочекатися завершення контракту і вже спокійно, як вільний агент, обирати собі будь-який клуб, тому що все ж таки вільним агентам це буде набагато легше, тому що нікому не придеться платити за нього гроші.
Але виникає питання, коли саме він залишить клуб, тому що, можливо, Динамо захоче скористатися кейсом Циганкова і продати його, коли в нього ось зараз залишається півроку контракту. Таким чином продати його за якісь там умовні два-три мільйони євро і мати ще відсоток від перепродажу, щоб, ну, отримати хоч якісь гроші. Але з іншого боку, треба розуміти, що це Шапаренко, який завжди може показати якусь непогану гру та допомогти Динамо, щоб посісти якомога вище місце. Бо тут вже відрив від Шахтаря сім очок і багато інших конкурентів за друге, третє та четверте місце. Ще один гравець, у якого завершується контракт і так само влітку дві тисячі двадцять шостого року, це Денис Попов. Ще один гравець, який так само тривалий час знаходиться в Динамо, але він більш-менш стабільніший для киян і враховуючи регулярну проблему з центрозахистом, то він є регулярним гравцем основи, лише постійно міняючи собі партнера. То це був колись Забарний, потім Сирота, зараз інші гравці. Але слухаючи інтерв'ю Попова різним ЗМІ, журналістам, блогерам, то відчувається, що ну, якщо якась буде цікава пропозиція для нього, то він з радістю її вислухає і не буде зараз підписувати з Динамо новий контракт. Там, до речі, є якісь перемовини з керівництвом клубу, але він просто чекає чогось взимку, можливо, підписати якийсь там попередній контракт, щоб влітку перейти вже кудись. Але наразі він виглядає більш важливішим гравцем для Динамо, ніж Шапаренко, тому, звичайно, в цьому плані кияни будуть витрачати більше ресурсів, щоб його залишити. Але якщо сам гравець цього не захоче, то, звичайно, ну, у Динамо вже є гравці, які можуть грати, ну, замість нього. Це і Тіаре, і Михавко, молодий Захарченко. Зараз взяли якогось юного африканця на перегляди. Тобто кияни в цьому напрямку щодо посилення центру захисту працюють регулярно. Третій гравець, у якого влітку завершиться контракт, це Владислав Кабаєв. І, на мою думку, що його єдине, що зараз втримує в клубі, це те, що ну, немає нормальної кількості вінгерів, а тому він майже регулярно виходить в основі і є, ну, важливим гравцем для Динамо. Але коли з'являється такий гравець непоганий, як Шола, коли підростає Назар Волошин, то звичайно, що шанси, що Кабаєв залишиться в Динамо, стають меншими. Що стосується цього гравця, я взагалі не думаю, що він у підсумку залишить Динамо, тому що все ж таки у Динамо немає з цією позицією там нормального запасу гравців у перспективу. Тому е, цей гравець нагадує мені там кейс Караваєва, коли гравець більш-менш стабільний, е, навряд чи в нього дуже серйозні апетити по зарплаті, а тому з ним спокійно можна підписувати новий контракт, там невеличкий за схемою один плюс один. Ну і до того ж, ще один вінгер Динамо все менше і менше грає, це Андрій Ярмоленко. Він і так в останніх матчах перестав грати як вінгер там, чи крайній нападник, він вже фактично перейшов на позицію нападника. Повертаючись до теми захисників, то є, звичайно, молодий талановитий Тарас Михавко. На мою думку, це головний актив клубу, і коли кияни регулярно вже не потрапляють до Ліги Чемпіонів, а для українських клубів це ну, найголовніший прибуток, щоб повністю покрити свій бюджет, то, звичайно, будуть розглядати його продаж. Ось ми побачили, як Динамо влітку відпустила Ваната. Він дуже важливий гравець для Динамо, ми бачимо, як його не вистачає, але ще більше не вистачає грошей, щоб утримувати цей клуб. Михавко молодий гравець, йому двадцять років, він регулярно грає за Динамо, він викликався до збірної України, зігравши проти Франції. Так, він там трошки напартачив, привіз пенальті у власні ворота, але ну, це Франція. Тут не просто грати, але сам факт цієї галочки, що він вже викликаний до збірної, це також важливо для того, щоб формувалася його ціна. А його ціна – це ну, не менше, ніж двадцять мільйонів євро. Звичайно, коли я розповідав про Дениса Попова, то е, не буде такого, що клуб залишить і Попов, і Михавко. Тут хтось залишить один, і якщо буде пропозиція по Михавка класна, то Динамо не буде вагатися. Динамо, наскільки я розумію, вже навчилося після тієї помилки, не відпустивши Бражка за двадцять мільйонів, бо тепер ми бачимо, як вони спокійно відпускають Ваната у кризову Жирону. Ми бачимо, що вони там зараз борються за виживання, і зараз вже ніхто не каже про те, що треба чекати, поки вони там <laughs> дограють сезон, і тоді ми будемо думати, чи відпускати їх чи ні, як це було з Вулвергемптоном. Тому, знову ж таки, втрата одного основного захисника не буде проблемою для Динамо, бо тоді залишаються Тіаре, Попов, Захарченко і ось той на перегляді африканець. І когось точно ще взимку знайдуть. Незважаючи на втрату ключового гравця Динамо, Ваната, все одно є нападники, які залишать Динамо вже цієї зими. І тут два варіанти, хтось один, на мою думку, точно залишить. Це або Блінуце, або Пономаренко. Що стосується Блінуце, то він і так є скандальним гравцем, незважаючи на те, що він там вибачався, купив автівку для Зе Се У, то все одно його гра, його результати за команду кажуть все за себе. Він забив лише один гол в матчі проти Зрінськи, коли і так команда перемогла з рахунком шість нуль. Тому у підсумку ми маємо все одно купу втрачених моментів, яких він не реалізував ще й в поєдинках, де Динамо через це могло б перемагати. Ну і ще можна згадати його автогол у матчі проти Олександрії в Кубку України. І усе все вкупі, звичайно, може наштовхнути Динамо на його продаж або принаймні віддати його в оренду. Що стосується Матвія Пономаренка, то це непоганий талановитий гравець, який вже тривалий час грає за юнацьку команду, забиває там багато голів. Він забиває багато голів в юнацькій лізі чемпіонів, викликається в збірну України, там також забиває голи. Але цього всього просто замало і потрібно вже переходити до дорослого футболу і доводити, що ти можеш забивати і тут. Бо ми вже бачили, як його підпускали, але поки що в нього не виходить. Звичайно, потрібен якийсь перехідний період для цього гравця, якщо його підпускали, а в нього не виходить. Можливо, відпустити кудись в оренду, в першу лігу, в аутсайдер прем'єр-ліги, і таким чином він отримає там досвід. Той же Ванат пограв в Чорноморці перед тим, як повернутися до Динамо, і вже в сезоні двадцять два двадцять три почав щось там показувати та забивати голи. До того ще непоганий приклад для Пономаренка. Є такий футболіст Євгеній Ісаєнко, який зараз грає за харківський «Металіст» у першій лізі. Там він є основним гравцем, важливим гравцем для команди, але все ж таки це перша ліга, це нижня частина таблиці. А колись Ісаєнко був регулярно найкращим бомбардиром Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, і казали, що це суперталант. Пограв в Колосі, пограв в Чорноморці на правах оренди, але не вийшло. Ось ця проблема з переходом з молодіжного до дорослого футболу. Ну і що стосується нападників Динамо, то нагадаю, що до сих пір на контракті в Динамо є Владислав Супряга, який в цьому сезоні грає на правах оренди за Епіцентр. І ось зараз повідомляється, що Епіцентр хоче викупити його контракт. Ну, хочу побажати йому, щоб так і здійснилося, бо видно, що йому також потрібно зробити крок назад, щоб якось повернути свою форму, і Епіцентр може стати саме тим клубом. Тим паче Сергій Нагорняк дуже непоганий тренер, і в них може все вийти. Напевно, найбільше гравців у Динамо є на позицію півзахисту, тому що тут є по два-три гравці і на позицію опорного півзахисника, і на центрального, і на атакуючого. А тому не дивно, що, ну, наприклад, такий гравець талановитий, як Рубчинський, провів за Динамо лише один матч, зігравши тринадцять хвилин проти Кривбасу. Він непогано починав в Динамо, де за певний відрізок шести матчів чотири рази вийшов в основу. Його намагався інтегрувати Шовковський у Динамо, не вийшло, і потім вже там стабілізувався інший склад, і Динамо просто грала ось цим чемпіонським складом, щоб стати чемпіонами. Рубчинський взагалі талановитий гравець, він почав регулярно грати в основному складі за Дніпро один вже у вісімнадцять років і з тих пір регулярно грав у складі дніпрян, але, як бачимо, перейшовши в інший клуб, такий як Динамо, то ми бачимо, що йому дуже складно. На мою думку, це гравець, якому постійно треба довіряти, пробачати якісь помилки, а Динамо – це не той клуб, який може це робити. Тому йому потрібен клуб з якимось меншим рівнем, з меншими завданнями і переходити кудись в оренду. Як на мене, він би знадобився і в Зорі, і в Л Н З, і в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, там півзахисники точно потрібні. І я сподіваюся, що і Динамо це розуміє, що цьому гравцю потрібна ігрова практика, у якого, ну, її майже немає там більше року, такої нормальної, постійної. Ну і ще один гравець, гравець також півзахисту, це Олександр Яцик, на якого також прикро дивитися, що він сидить на лавці запасних. Він непогано починав цей сезон, зігравши чотири матчі поспіль в основному складі, але потім таке враження, що довіра до нього почала згасати, він не все виконував на футбольному полі, не все в нього виходило, десь якась метушня була, ну або йому просто не донесли, що хоче від нього тренерський штаб. Ну а паралельно, можна сказати, приходив до тями Володимир Бражко після тієї весняної хандри, і ми бачимо, що це вже трошки інший гравець, який, ну, дійсно краще, ніж Яцик. Але Яцик, на мою думку, десь навіть і краще, ніж Бражко, бо е, я в Яцикі бачу гравця, який може краще грати, як і опорний півзахисник, тобто він може зіграти і нижче, він може зіграти як і центрального, так і атакуючого. Таким він був і в Луганській Зарі, він виконував багато ролей під керівництвом Младена Бартуловича, тому не дивно, що ось зараз там харків'яни, яким потрібен такий гравець універсальний, який може грати на будь-якій позиції півзахисту, і не дивно, що ось зараз харків'яни ним цікавляться. Але я думаю, що тренерський штаб і керівництво «Динамо» розуміють, що це талановитий гравець, який дійсно може бути кращим, ніж Бражко, а тому також не торопляться його продавати в якийсь інший клуб, просто щоб отримати там чотири-п'ять мільйонів євро. Можливо, ось Шапаренко там залишить клуб, і тоді у Яцика більше з'явиться часу, щоб виходити там в старті або виходити по тридцять-сорок хвилин на заміну. Тому, як на мене, наразі ситуація така, що навряд чи «Динамо» погодиться його продавати кудись за чотири-п'ять мільйонів євро. Для них це погоду не зробить, бо вони розуміють, що це гравець з більшим потенціалом, і він спокійно може замінити як Бражка, так і Шапаренка. Бражко також до сих пір розглядається як гравець з високим активом. Дай Бог, він зможе повернути свою найкращу форму, щоб і за команду класно грати, і за збірну, і тоді знову «Динамо» повернеться до того, щоб його продавати за великі кошти. І тоді Яцик дійсно може стати йому прямою заміною. Ну і також і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи буде «Динамо» когось з цих гравців продавати або відпускати в оренду, чи, можливо, є ще якісь гравці, яких «Динамо» може продати вже в найближчий час. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!